А чого ти досі не одружений? Ну, знову протягнув невпевнено Назар. Не знайшов свою єдину, мабуть. А тепер знайшов, коли зустрів мене. Моя мати говорить, що коли я народилася, вона хотіла назвати мене Нефертіті, бо я була дуже красивою дитиною, але тато не дозволив. Хенут – це ім'я його матері. Скажи, я гарна? Дуже, чесно відповів Назар. Очі дівчини на мить заблищали від задоволення. Потім вираз її обличчя знову став серйозним. Вона встала з ліжка і почала ходити кімнатою. Цієї ночі нам терміново треба повертатися у свій час, бо чує моя душа, що Бакай повернеться з офіційним дозволом провести обшук. А це вже буде для нас катастрофою. Але я не можу, розвів руками Назар. Чому? Я історик. Назар знову відчув укол совісті за свою брехню. Я прийшов сюди не лише за тобою. В майбутньому Єгипет занепаде. Нічого не залишиться, щоб нагадувало про нього. Я маю забрати звідси деякі речі, можливо, коштовності, щоб люди майбутнього згадали про великий Єгипет. Хенут перелякано поглянула на нього. Зовсім нічого від Єгипту не залишиться. Назар похитав головою. А як же храм Амона-Ра? Якщо пам'ятки про інших богів щезли, це ще можна пережити. Але бог сонця... Люди забудуть про всіх богів Єгипту і створять кілька нових релігій, де буде лише один бог. І називатиметься він по-різному, але не Амон-Ра. Хенут ошелешено дивилася на нього. Що ти хочеш взяти? Назар помовчав кілька секунд, а потім наважився. Мені потрібна корона фараона. Повну версію аудіокниги ви можете прослухати на каналі аудіокниги українською книги Rada Lia. Тож тисніть на кнопку та переходьте за посиланням прямо на відео.